Луценко загубився там, де бути. Чотири ліфта, щоб ніхто навіть не знав, коли він піднявся, коли ушел з роботи. Вот он царем там був, а не прокурором. Так от він так виховав всіх львівських прокурорів, в тому числі, що вони своєму розуму не мають. От як їм сказали зверху, так вони і виконують. Так от і в даному випадку. Де взяв вот этот даний представник Ожог? Я знав одного Ожога, Георгій Мусійович, який працював в обласній прокуратурі заступником, дуже мудрий чоловік, бывший працівник обкому партії. Вот, я з ним був знайомий. Вот. Так вот, надо ж читать мою шістнадцяту скаргу. Вот що вот написано. шістнадцята скарга, я скаржується. Відписки Поліщука. Відписки – це що, стан досудового розслідування? Я маю право оскаржити відповідь рішення прокурора області або виконуючого обов'язки? Чи не маю права? Маю право? Маю право. Якщо він неправильно дає відповідь, я маю право скаржити, що по ка пе ка України? Ні, я його скаржую за нормами адміністративного судочинства. Дальше що у меня вказується в моїй скаргі шістнадцятій? Що у Львові досудове розслідування перетворено в інструмент корупції. Кого? Вищестоящого прокурора. Що виконавчі листи на аркуш справи аркуш дев'ять не виконуються. Виконавчі листи про зобов'язання генеральному прокурору Шокіну. Чому вони не виконуються? Дальше, що замість реформ діє організована злочинність і корупція. Це що, все стосується стану досудового розслідування? Навіть близько жодного слова немає про стан досудового розслідування. Дальше, що прокурор Аузін незаконно повертає чотирнадцяту скаргу назад тим прокурорам, дії яких оскаржуються. Кому він направляє? Просто Львівська прокуратура, а вибачте, разве може...
Хто? А, а, а Озін це хто?
Это начальник відділу генеральной.
Якої прокуратури?
Генеральная прокуратура, да, там сейчас там есть три управления відділа, там меняется название, которое создал Пшонка для обману народу України, обману Рады Европы, чтобы показать, что у нас есть какой-то новый ка пэ ка України. Там ничего не працює. Так вот, как можна повертати скаргу на Поліщука, виконуючи обов'язки прокурора області, повертати назад, хто її буде розглядати? Ну як може розглядати проти будь-який працівник Львівської прокуратури мою скаргу на Поліщука, який керує прокуратурою області, скажіть? Це ж неможливо. Поэтому таке відправлення назад знову потрапляє тому ж самому Поліщуку, який його викидає в смітник. Це є очевидно порушення частини чотири статті сім Закону України про звернення громадян, де чітко написано, забороняється повертати скарги назад тим прокурорам, дії яких оскаржуються. З даного питання також є, у вас там є теж на аркуш справи, вот он є, наказ Генерального прокурора номер дев'ять ге ен від, значить, двадцять сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Вот, в ньому теж прям перелік. Категорично заборонено повертати скарги назад тим прокурорам, дії і навіть їм підлеглим другим прокурорам. Давайте следующее подивимося.
Ще, ще, хвилин, хвилин, хвилинку, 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 хвилинку. Так, шістнадцята, шістнадцята скарга на бездіяльність Поліщука, який не, на чотирнадцяту скаргу вам не дав відповіді, не, не вчинив певних дій. Ви оскаржили його бездіяльність і направили
Генеральному прокурору Луценко.
Генеральний прокурор направив, ну, не генеральний прокурор, а працівники, працівник відділу повернув, ви з Львівської прокуратури отримали на шістнадцяту скаргу відповідь?
А Узин повернул назад? Нет.
А як ви направили, щоб їм і що ніхто не...
Они просто для показухи это все делают. Мало ли, что он там подпишет, какой-то Узин, Лукашенко, там, Артеменко, там. Чем закінчується?
Так, на, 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 на шістнадцяту ви з Львівської прокуратури нічого не отримали.
Смотрите. Ничего. Так вот, смотрите, чем закінчується шістнадцята скарга? В шістнадцятій скаргі пишу, в шістнадцятий раз прошу генерального прокурора виконувати виконавчі листи та розглядати скарги на львівських прокурорів. Прошу надати відповідь вищестоящого прокурора. Де тут питання про стану какого-то там чи кримінального? Що, є? Немає. Хоч є хоч одно прохання розглядати якусь кримінальну справу? Немає. За всю шістнадцять я перечислил все, что я вказывал в шістнадцатой скарге. Следующее, сімнадцята скарга від двадцять сьомого нуль п'ятого, що не вирішено попередні скарги і виконавчі листи. Аркуш справа сімнадцять. Вот. Аркуш сімнадцять. Що, про що я пишу? Що є незрозумілими відписки Аузіна, Атаманенка, вихованих владою Пшонки, що є